Да, я знову затримала влог. Квіточки у мене зав'яли так само, як і я, просто подивіться на обличчя цієї людини, ну я не знаю, куди ще можна більше втомитися. Далі я почистила зуби, можливо, вперше за тиждень, але це не точно, я не маю точної інформації. Потім робимо tea break, новий чай. У нашій родині дуже швидко закінчується взагалі будь-який чай, тому заливаємо, п'ємо, тому що їсти я не дуже хотіла. Потім я протерла ноутбук, знову ж таки вперше за два роки, за рік, і готую нарешті сніданок собі. До речі, оця спеція щось мені в цей раз не сподобалося. От просто на яєчні вона смачна, а в омлеті вона якось такий дивний присмак додає. Коротше, не раджу. На десерт у мене був йогурт. До речі, йогурт я дуже давно не їла, більше року, і далі я почитала книжечку. Зібралася, подивилася фільм і пішла в зал. Це я вже на розтяжки після повного тренування, а це я чекаю чергу в туалет. Вдома мене чекала мрія для компульсивного переїдання і матеріали з історії, які я маю вчити. Підписуйтесь!